Ездри, шостий розділ. Тоді цар Дарій видав наказа, і шукали в домі, де складають скарби книжок у Вавилоні. І був знайдений один звій у замку Ахметі, що в Мідійській окрузі, а в ньому написано так на пам'ять. Першого року царя Кіра цар Кір видав наказа: дім Божий в Єрусалимі, дім той нехай будується на місці, де приносять жертви, а його підвалини заложені. Вишина його шістдесят ліктів, ширина його шістдесят ліктів, три ряди з великого каменю й один ряд з дерева, а видатки будуть дані з царського дому. А посуд Божого дому золотий та срібний, що Навуходоносор виніс був із храму, що в Єрусалимі, і переніс до Вавилону. І нехай повернуть, і нехай він піде до храму, що в Єрусалимі, на своє місце, і покладеш те в Божому домі. Тепер же ти, Таттенаю, наміснику Заріччя, ти, Шетаре Бозенаю з товаришами своїми, перси, що в Заріччі, віддаліться звідси, позоставте працю цього Божого дому. Юдейський намісник та юдейські старші збудують той Божий дім на його місці. А від мене даний наказ про те, що ви будете робити з тими юдейськими старшими, щоб збудувати цей Божий дім. А з царського добра, з данини Заріччя, нехай докладно дається видаток тим людям, щоб не спиняти роботи. А що буде потрібне, чи телят, чи баранів, чи овечок на принесення небесному Богові, пшеницю, сіль, вино та оливу, що скажуть священники, які в Єрусалимі, щоб без омани видавалося їм день у день, щоб вони завжди приносили пахощі в жертву небесному Богові та молилися за життя царя та синів його. А від мене виданий наказ, що коли який чоловік змінить це моє слово, то буде вирване дерево з дому його і буде поставлене, а він буде прибитий на ньому, а дім його буде обернений за це в руїну. А Бог, що вчинив, щоб там пробувало ім'я його, знищить кожного царя та народ, що простягне свою руку, щоб змінити це, щоб ушкодити той Божий дім, що в Єрусалимі. Я, Дарій, видав цього наказа, нехай він докладно буде виконаний. Тоді Теттанай, намісник Заріччя, Шетар-Бозенай та їхні товариші докладно зробили згідно з тим, як послав цар Дарій. А юдейські старші збудували, і щастило їм і за пророцтвом пророка Огія та Захарія, сина Іддо. І вони збудували і закінчили з наказу Бога Ізраїлевого та з наказу Кіра і Дарія Артаксеркса, царя Перського. І закінчений був цей храм до третього місяця Адара, що він місяць дванадцятий шостого року царювання царя Дарія.
І справили Ізраїлеві сини, священники й левити та решта вигнанців свято відновлення того Божого дому з радістю. І принесли в жертву на свято відновлення того Божого дому волів сотню, баранів двісті, ягнят чотири сотні, а козлят у жертву за гріх за всього Ізраїля, дванадцять за числом Ізраїлевих племен. І поставили священників за їхніми числами, а левитів за чергами їхніми на службу Божого дому, що в Єрусалимі, як написано в книзі Мойсея. А поверненці справляли Пасху чотирнадцятого дня першого місяця, бо очистилися священники та левити як один, усі вони чисті. І вони зарізали пасхальне ягня для всіх поверненців, для своїх братів-священників та для себе. І їли Ізраїлеві сини, що вернулися з вигнання, і також усі, хто відділився до них від нечистости народів землі, щоб звертатися до Господа Бога Ізраїлевого. І справляли вони свято опрісньоків сім день у радості, бо Господь їх потішив і обернув до них серце асирійського царя, щоб зміцнити їхні руки при праці дому Бога, Бога Ізраїлевого.